Слава Україні, козаки! Сьогодні намагатимусь дати відповідь на питання, як би я грів їжу, якби у мене в квартирі не було газу, тобто електричний будинок. І що робити? Під кожним оглядом зарядної станції, акумуляторів чи ще щось мене запитують, а чи вистачить її для того, щоб підключити електричну плитку у двісті двадцять вольт і зробити якийсь там чай чи ще щось собі, тому що в мене в будинку немає електрики. Супер недоцільно використовувати електрику від акумулятора для того, щоб розігрівати собі їжу, смажити щось чи гріти воду. Для цього є значно доцільніше рішення – це ось така система. Не саме таке, просто газовий балон і електрична плитка. Це також не зовсім безпечно. Не можна ставити газовий балон поруч з плитою, і якщо там світло з'явилося, ви вмикнули плиту, плита щось куховарите, нагріває балон, він може вибухнути. Завжди до всього треба ставитись з обережністю. Приготували їжу, поклали в безпечне місце. Не можна заносити балони, це стосується зими, з холоду в теп-, в теплу квартиру. Тобто на вулиці там мінус десять, ви взяли газовий балон і принесли його до хати, в якій там двадцять два — двадцять п'ять градусів. Також це небезпечно. Але якщо до цього ставитись з увагою, то все можливо і значно рентабельніше, доцільніше використовувати газ для того, щоб нагріти воду під час того, як вимкнули світло. А тепер будемо оглядати, що ж таке мені приїхало. Ganzo Adimanti, ось такий балон. Це не цанговий, це звичайний такий е, на різьбі. Потім ось така система для приготування їжі. Ой, вже віддер. От. Що там у нас? Дивимось. Так, коробка пуста. Ось в такому мішечку. Це зручно, тому що все буде зберігатися в одному місці. У нас в цьому мішечку є що? Система для приготування їжі. Ось так. Кришка полетіла, напевно. Так, дивимося, що тут. Це, напевно, ніжки пальника. Так. Підставка. Та сам пальник з п'єзозапалом. І ось така ємність для приготування з ребрами, які значно пришвидшують приготування і підвищують коефіцієнт корисної дії, тобто газу витрачається менше, ніж у звичайних системах. Якось воно тут мало би зафіксуватися. Ось таким чином, бачите? І це все накручується на балон. Це кран, який регулює подачу. Давайте накрутимо.
Ось таким чином. І ота пластикова кришка, яка полетіла, вона гнучка. Нею можна накрити наш посуд. І все це має ось такий вигляд. Давайте ближче розглянемо саму ємність для приготування їжі. Вона має ось такий теплоізолюючий шар, тобто навіть якщо тут кип'яток, то ви можете без питань взяти цю чашку от таким чином. І також є додаткові ручки. Кришка, як я розумію, з поїлкою, тобто можна пити навіть з неї ось таким чином. Ось така всередині дев'ятсот мілілітрів. Є позначки дев'ятсот, шістсот і триста. Давайте подивимося, скільки важить ця вся система разом з повним газовим балоном. Давайте спочатку балон. Так, дивимось. триста сімдесят вісім грам – це повний балон. Сама чашка сто дев'яносто чотири грама та пальник сто вісімдесят п'ять грам. У зібраному стані сімсот вісімдесят дев'ять грам – це з повним балоном. Капуста ставимо на ваги сімсот п'ятдесят шість грам і наливаємо сюди літру води. Навіть трішечки більше сім. Тут трішечки більше, ніж літра води. Зараз включимо систему і подивимося, за скільки часу вона закип'ятиться. Накриємо кришкою. Ось так, щоб не втрачати енергію. Так, і запускаємо наш секундомір. Так, вже бачимо, пішла пара. Майже готово. Ну, ось вам і кипіння. чотири з половиною хвилини. Ну, давайте до п'яти хвилин почекаємо, щоб вже точно був результат.
Це, як бачите, вода кипить за чотири хвилини сорок п'ять секунд. Вимикаємо, закриваємо і дивіться, ми можемо без питань взяти руками. Воно тепле, але не обпікає руку. Ну і можна взяти за кришку. Ось таким чином від'єднати нашу чашечку. І ніякої електрики для того, щоб приготувати їжу чи зробити собі чай чи каву, не потрібно. Якщо ви наберете не літру води, а там триста мілілітрів, то у вас за хвилину буде все готово. Повний балон важив триста сімдесят вісім грам, після літра води триста шістдесят шість. Тобто на того, щоб закип'ятити літр води, в нас потратилось дванадцять грам газу. Якщо вам потрібно щось посмажити, то ця ємність, звісно, не підійде, тому що вона пристосована для іншого. Але що робити? Бо ж, якщо ми просто візьмемо сковорідку і поставимо таким чином, воно, по-перше, не, не стоїть і не буде доступу повітря. То в комплекті у нас є ось така підставочка. І тепер ми на неї ставимо наш посуд і можемо щось посмажити, якщо нам це потрібно. Звісно, цей набір в першу чергу зр-, розрахований на туризм. Мала вага, вітрозахист, радіатор, який збільшує коефіцієнт корисної дії газу. І це все компактно складається в саму ємність. Але ми живемо в такий час, що приходиться використовувати не в туризмі це, а в побутових цілях. Тому я закликаю, не використовуйте зарядні станції для того, щоб розігріти собі їсти. Є значно-значно краще рішення. Що хотілося б покращити, щоб тут оці ніжки були трішки вищі і можна було купити перехідник з ось цих балонів на цангові. Можливо, вони і є такі коротенькі, але я не зустрічав. У всьому іншому дуже крутий набір. дванадцять грам газу, як показав експеримент наш, на літру води. Це, як на мене, чудовий результат. Дуже круто, що є термозахист ємності, тобто ми можемо без проблем взятись рукою за повну ємність кип'ятку і нічого вам не обпече, і все буде нормально. Єдине, обов'язково потрібно провітрювати кімнату, в якій ви готуєте, тому що така система дуже швидко спалює кисень. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Триває збір на ще одну зарядну станцію для артилеристів двісті п'ятого батальйону. І для того, щоб мотивувати вас донатити, я розіграю серед усіх, хто задонатить, ось такі призи. Це пірометр, таким самим я користуюсь, точний, хороший. Зарядочка на шістдесят п'ять чесних ват, щоб заряджати ваші павербанки доволі швидко. А також кемпінговий ліхтар від Naturehike. Один шанс виграти – це двадцять гривень. Задонатили двісті гривень, отримали десять шансів на те, щоб виграти. Розіграш буде відбуватися в офіційному рандомайзері від Монобанка. А також ті артилеристи передали нам ось такі гільзи за, як вдячність за попередній збір. Звичайно, ще немає відеозвіту, але він обов'язково буде. А ці гільзи я розіграю серед учасників цього збору. Одна гільза буде надіслана тому, хто задонатить одноразово найбільшу суму, а друга гільза буде розіграна на таких же умовах, як і ось цих три призи. Тому долучайтесь, дуже круті у нас мотиватори для донатів. Всі посилання будуть в описі на Монобанку, а також на все інше. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати наше військо.